Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні моя доповідь присвячена психологічній підтримці студентів в процесі проведення іспиту у форматі ОСКІ. Треба сказати, що зміна формату іспиту – це певний стрес для студентів, який не може не вплинути на результати атестації. ОСКІ, з одного боку, більш об'єктивний і структурований іспит, але з другого він відрізняється від традиційного, від традиційної заключної атестації тим, що відсутнє спілкування студента і викладача, обмежений час здачі іспиту, відсутній час у студента на підготовку, одночасно студент складає декілька предметів, спілкується на станції не з хворими, а з стандартизованими пацієнтами, які можуть бути по-різному підготовлені. І в кінці кінців ведеться відео і аудіозапис. Все вище, то, що вище сказано, означає, що необхідна і потрібна дуже студентам психологічна підтримка та адаптація, варіанти якої розробляються і впроваджуються в багатьох вищих навчальних закладах країни. Один із напрямків психологічної підготовки та супроводу під час атестації студентів є визначення і оцінка стресу серед студентів під час проведення іспиту. Це дослідження проводиться, як правило, у три етапи. Перше – це тестування студентів за два місяці до іспиту, за півтора, це проведення самого тренінгового іспиту і тестування студентів після проходження іспиту. У цьому дослідженні беруть участь експерти різних професійних напрямків – психологи, викладацький та адміністративний персонал. Кожен з цих експертів має власну роль у проведеному дослідженні. Психолог розробляє психологічне тестування та реалізує психологічну підтримку. Викладачі здійснюють контроль знань студентів під час навчання та реального іспиту. Адміністративний персонал забезпечує організаційну підтримку всього процесу. На першому етапі проводиться аналіз рівня стресу у студентів, що планують лише здавати іспит у форматі ОСКІ. Проводиться він, як я вже сказала, за декілька місяців до самого іспиту. Анкета включає питання для дослідження у студентів стресу, страху перед іспитом, ставлення до новизни, швидкості прийняття інноваційного ресурсу та рівень його використання, рівня самоуправління. Психологи стверджують, що за результатами тестування студентів рівень стресу в них становить шістдесят відсотків. На другому етапі відбувається здійснення психологічної підтримки студентів, основною метою якої є формування особистісних і професійних компетентностей, підвищення особистісного ресурсу, стійкості до стресових ситуацій, усунення суперечності між сферами навчання, робота і відпочинок, зменшення критики внутрішньоекстрапсихічних вимірювань діяльності людини. В рамках психологічної підтримки мають відбуватися тренінги, які моделюють реальні умови іспиту, де реалізується практик, практична адаптація технології саморегуляції у стресових умовах і саморозвиток фахівця. Цей процес має бути забезпечений обов'язково зворотнім зв'язком, завдяки, як правило, аудіо або відеофіксації. Зміст тренінгу в чому полягає? Це реєстрація учасників, перевірка готовності студентів до іспиту, це брифінг, на якому ознайомлюються учасники з основними правилами проведення іспиту у форматі ОСКІ, це психогімнастичні вправи. Як правило, на цьому етапі використовується програма під назвою «Настрій». Виконання першого блоку завдань ОСКІ йде далі за індивідуальним маршрутом. Потім необхіден відпочинок відповідно до індивідуального маршруту і психогімнастичні вправи, які проводяться під час цього відпочинку. Ця психологічна вправа називається мобілізація з метою зняття зайвої напруги і підвищення працездатності учнів. Далі йде виконання другого блоку завдань ОСКІ за індивідуальним маршрутом. Дебрифінг, отримання відгуків від всіх учасників, тобто і від студентів, і від оцінювачів, і від організаторів, самооцінка рівня індивідуальної та групової готовності до іспиту, обговорення результатів тестування щодо специфіки особистого і професійного ресурсу і імовірних причин і труднощів, які виникли у виконанні тих чи інших завдань. Перевірка рівнів особистісних і професійних компетенцій, <clears throat> тривожності та індивідуально-психологічних особливостей ставлення студентів до реального іспиту у цьому форматі навчання. Висновки – це, <clears throat> як правило, психогімнастичні вправи з пакетів антистрес-тренінг, управління часу, тренінг з напористості для підвищення рівня ресурсів самоуправління та самоефективності і отримання коментарів. Основною вимогою тренінгу є формування реальних умов іспиту та дотримання основних принципів ОСКІ під час тренінгу. Вони ніяк не мають відрізнятися, ці умови, від тих, <clears throat> які буде студент здійснювати і проходити, коли буде здавати іспит реальний. На третьому етапі проводиться тестування студентів на визначення рівня психологічного тиску та стресу під час проходження іспиту у форматі. Анкета включає ті ж самі питання, що і на першому етапі дослідження. За результатами тестування студентів після здійснення психологічної підтримки студентів, психологи дійшли висновку, що рівень стресу знижується на тридцять п'ять відсотків, а рівень витривалості збільшується на сорок відсотків. Запропонована процедура психологічної підтримки дозволяє проаналізувати і переформатувати рівень самоефективності особистості завдяки збільшенню стійкості та вирішити конфлікт між такими особистісними сферами, як освіта, діяльність і відпочинок. Також така технологія дає змогу досягти синергії та підвищити відчуття власної злагодженості і автентичності в цілому. Отже, аналіз отриманих результатів показав необхідність психологічного супроводу, реформування медичної освіти, а також дозволив дійти висновку, що об'єктивний структурований клінічний іспит – це сучасний тип оцінювання знань і практичних вмінь студентів, який дозволяє перевірити не тільки рівень набуття ними клінічної майстерності, а й особистісних професійних компетентностей, які неможливо оцінити іншими традиційними формами іспитів. Я вам дякую за увагу.